Огляд крісла для КАМАЗа перед відправкою. Значить, тиск у нас трошки менше дев'яти, вісім сімдесят п'ять. Підключається воно чорна пластикова трубка шість міліметрів. Це збросова, вона заводиться лише під обшивку. Її нельзя підключати, нельзя її заламувати, зажимати. І вона йде чисто під обшивку. Значить, для КАМАЗа, перш за все, важлива висота крісла. Якщо поміряти от сюди, ну тому що борта вони припідняті, вони, щоб тримали водителя, то вона сімнадцять-вісімнадцять сантиметрів буде висотою. От сюди. Нижче за нею вже нічого немає в апріорі. Спинка об'ємна, підголовник треба, вставляєте, не треба, не вставляєте, підголовник в комплект є. Значить, оце кнопка запуску крісла. Можна її виключити. Як зараз вона виключена, щоб було вийти зручно і ще зручніше зайти, бо руль рядышком, місця не хватає. Багато хто нею не пользується, але коли нею користуєтеся, не так зачовхується оцей бік в сідушки, і вам зручніше. Не тяжко її клацнути і виключити. Далі, висота. В КАМАЗі, знову ж таки, дуже мало місця, і висота повинна регулюватися плавно. От точність регулювання висоти десь мій палець, може навіть чуть менше. І за того, що обмежений простір до руля, щоб ми могли відрегулювати скільки, скільки нам треба. Якщо у нас спущена вона вісімнадцять, робоча плюс п'ять, двадцять три сантиметри. Це вже будете в зеркала дивитися рівно, і в лобове, і в зеркала. Якщо погана дорога, можна зробити її більше, чим п'ять сантиметрів підняти. шість, сім, проїхати геть поганий участок дороги, а потім її трошки підспустити. Далі, регулятор м'якості крісла. Уверх чотири позиції. Уверх найм'якше, добавить позицію жорстче, жорстче і на самого жорсткого. Оце найм'якше. Регулювання угла атаки сідушки. Вона трошки приоткидає спинку і припіднімає подколенний сустав догори, щоб оця нога отако не була сильно задерта, дав на педаль газа. Рух крісла вперед-зад на салазках. Механізм відкидання спини. Клац.
Є. Для монтажа знімаємо салазку. Оце салазка. Кріпиться вона на болти. Тут зроблені розрізи. Салазка з двох частин. Часть нерухома, яка кріпиться до основи, і часть рухома, яка йде з кріслом. Знімаємо салазку одну другу. Оцю нерухому частину кріпимо на заводські камазовські отвори. Сюди підкладаємо, як на фото я скидував, шайби. Профіліровані труби не можна підкладати, лише шайби. Салазки прикрутили, виставили, обтянули їх знизу. Вкидаємо крісло, підключаємо і прикручуємо її до салазки. Монтаж дуже простий. Все стає на свої заводські штатні отвори і по висоті все підходить.